Ми вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. «Мистецтво допомагати» – це проект, запроваджений Міністерством культури та інформаційної політики України з метою допомоги психологічно-емоційної нашим громадянам. І важливу роль в такій психологічній реабілітації та підтримці українців зараз може відіграти арт-терапія. Тож дізнатися про різні методики, обмінятися досвідом, поговорити про її ефективність зібралися учасники арт-лабораторії, яка відбулася у Кривому Розі у музичній школі номер чотири. Тож сьогодні поспілкуємося про всі подробиці цього заходу, його результати, а також про діяльність самої школи зараз. У нас у гостях директорка музичної школи номер чотири Олена Ковальська. Доброго вечора, пані Олено.
Добрий день.
Я, по-перше, хотіла сказати, що запитати, що ось такі зустрічі, мабуть, як ця зустрічі вживу, для вас та ваших колег це вже така своєрідна терапія, мені здається.
Так, я тільки хотіла сказати, що нарешті ми змогли всі зібратися, і це справді є така арт-терапія для нас, тому що ми нарешті маємо змогу всі бачити один одного не тільки в, в, в наших камерах та в, теле, в, теле, в, в телефонах, а, а вживу, в офлайн режимі ми змогли всі зібратися, і це вже для нас є арт-терапія. Так.
Яка була атмосфера? Ви як організатор, як школа, яка приймала фактично цей захід, арт-лабораторія, наскільки складно було підготуватися і як взагалі все пройшло от з точки зору саме організаційної атмосфери, наскільки все було...
Да. Ну, насправді організації там дуже було мало, тому що чого? Тому що ми настільки всі е, за всіми, за, за, за нашим спілкуванням, да, зголодніли цього спілкування живого, тому що і ми достатньо було телефонограми і в нашій групі сказати, що, шановні е, наші мистецька спільнота, ми збираємося з вами на таку подію і раді вас бачити. І цього було достатньо, і ми майже півзалу е, назбирали е, шанувальників, так.
Це близько, близько ста людей, так, викладач?
Да, більше, ніж ста, так.
Угу.
Да, ось таким.
Хто, хто, хто були учасники цієї арт-лабораторії?
А, ну, по-перше, були директори мистецьких закладів. До речі, у нас мистецьких шкіл вісімнадцять. Ось, і ось кожен директор був присутній. По-друге, якщо сьогодні мова у нас йшла про художнє мистецтво, да, то були викладачі мистецьких шкіл, художніх шкіл, да, викладачі художніх відділів. А також були викладачі вокальних і хорових дисциплін наших мистецьких шкіл. Ну, ось така публіка у нас сьогодні <laughs> була на нашому заході.
Тобто навіть ті, хто не має безпосереднього відношення саме до малювання, так скажімо, бо сьогодні акцент був на арт-терапії з точки зору саме малюнку, я так розумію, але були присутні і ті для розширення, мабуть, і свого і кругозору, і взагалі якихось навичок.
Так. Ну, да, ви розумієте, малювання – це арт-терапія, але спів і музика – це теж арт-терапія. І кожна, кожний твір музичний, він має свій кольор, тому це можна дуже так легко так розгорнути, це вже буде велика така програма наша, да.
Розгорнути так, ось так в цю, в цей бік. Угу. Угу. Скажіть, а ви взагалі колись пробували на собі арт-терапевтичні методи, от саме конкретно, і якщо так, то який був ефект?
Ну, справа в тому, що зараз на всіх кожних педрадах, да, на кожних наших зборах ми з викладачами спілкуємося про те, що саме арт-терапія зараз головна для нашого освітнього процесу, тому що багато дітей, ви знаєте, що да, ми, ми повинні, для чого ми зараз існуємо? Якщо в мирний час, да, ми давали якісну освіту, то зараз помімо якісної освіти ми повинні ще давати ту саму нашу арт-терапію, тобто ми повинні відволікати дітей, ми повинні десь, повинні десь розслабляти тих дітей, да, повинні десь надати ті емоції, які їм не вистачають, тому що е, особливість переселенці, які з гарячих точок діти приїхали, і коли вони тільки приходили, у них такі дуже дикі очі, і вони розповідають тільки про те, що вони бачили е, там десь якісь, ой, ви знаєте, у нас у дворі там поховання якісь, а ой, ви знаєте, у нас у дворі стоїть якась пушка. Тобто спочатку, як приходять діти, от саме переселенці, вони, у, у них тільки оці емоції, тільки враження.
Угу. Все про війну, так, все тяжкі ці.
Роз, да, про війну. І, і саме нам, як психологам, як педагогам, тому що кожен педагог, він ще й психолог обов'язково, це наша задача відволікти від цього дитину і спрямувати його на освітній процес, на музику, на мистецтво, на те, що повинно зробити цю дитину психічно здоровою.
А в якому форматі відбувався захід? Тобто, про що якісь основні тези, якщо можна зазначити, про що розповідали, можливо, про якісь види арт-терапії, що нового ви для себе, можливо, почули?
Да, ну там співзвізняли, тобто якщо, якщо там були у нас взагалі-то в основному викладачі з, з художнього, да, мистецтва, тобто пан Анатолій, він надавав такі яскраві приклади сучасного мистецтва і задавав питання, як ви вважаєте, це мистецтво чи не мистецтво? Ну, наприклад, ось долоня, да, дитина долоня, е, е, краски різнобарвні, так, і ось як, якщо дитини долонями малюють, а <clears throat> це є мистецтвом чи ні мистецтво, чи, чи не мистецтво? Ось такі питання, вони всі, вони навіть е, з одного боку вони прості, розумієте, а з другого боку не кожен підготовлений до такого питання, тому що ми звикли до мистецтва, це якесь так, да, так, да, розумієте, але зараз багато таких е, нових сучасних технік е, е, викладання, да, е, е, нашого мистецтва, малювання, да, і не тільки ж малювання, наприклад, от витинанка, наприклад, там е, вириванка, тобто багато таких технік, які раніше ми, можливо, таких активно не використовували в своїх в освітніх програмах своїх, а зараз це дуже актуально, тому що саме вони відволікають, це мілка моторика рук, це від, відволікаєш від якихось там мислей, це творчість, це є справжнє мистецтво.
Угу. Ну, навіть певні рамки якісь є, да? Традиційна школа і так далі.
Ну, ось такі затрагувались теми сьогодні.
Як реагували ваші колеги? Ви кажете, що не всі могли одразу навіть щось зрозуміти, прийняти, сприйняти.
Чи є то мистецтво?
Так.
Да.
Угу.
Ось, і Да, дійсно так, тому разна, різні були реакції. А ще мені подобалося, е, е, були такі кадри, коли півкартини, так, півкартина, от є картина, да, якогось видатного художника, а, але було запропоновано подивитися спочатку якусь частину цієї картини, а і от чи є воно мистецтвом, там якісь там мазки, там, да, якісь вони були в, різ, в різних рухах, зовсім таких абстрактних.
Угу.
Ось, і відповідали, чи, чи є то, чи ні. То, то часто казали, що ні, то не є мистецтво.
А виявлялося?
А потім, коли взагалі ту картину побачили, то справжнє мистецтво, і то видатні художники мирові. Ну, ось так.
Тобто цей захід, він такий, як розширюючи навіть певну свідомість викладачів, так, як горизонти відкриваючи, що є ще такі різні грані от, викладання і мистецтва як такого.
Так. Да, я з вами згодна.
От ви вже сказали, так, що зараз заняття в музичних школах, в мистецьких школах взагалі, що це просто навіть самі заняття музикою, там, співом, малюванням, що це вже арт-терапія на сьогоднішній день, це не лише якась обра...
Так.
навчальна функція для дитини, як це було раніше для розвитку, що зараз це в першу чергу, мабуть, щоб стабілізувати стан, і фактично зараз на цьому увага і вчителів, і вони самі це відчувають, правда?
Так. Да, це головне. Да. Да, і щоб діти, як зайшли до нас, до закладу мистецького, щоб вони забули, що коїться за, за межами наших стін, за, от, в нашій на вулиці. Тому що це, е, ну, це наша такий зараз е, місія така наших викладачів мистецьких шкіл.
Вони це відчувають і усвідомлюють, я так розумію.
Обов'язково, так. Вони відчувають. Справа в тому, що ви ж розумієте, ми ж не тільки е, освітою займаємося, ми багато й допомагаємо і волонтерською діяльністю, особливо наш заклад. Ми плетемо кікімори, і у нас вже більше тридцяти кікімор, тобто вільний час від занять е, і ну, освітнім процесом у нас теж є така арт-терапія, ми приходимо і займаємося мілкою моторикою рук і плетемо, і я дуже вдячна своїм колегам, що вони розуміють, що, те, що це потрібно. І ну, таким чином ми теж внесок робимо до перемоги до скорішої.
Що можна сказати, якби як результат цього арт-лабораторії, цієї, цієї зустрічі, який був після смак? Можливо, ви спілкувалися з колегами вже після заходу, що вони казали, які емоції, враження?
Ну, і емоцій багато, і вражень багато, і е, знаєте, я так думаю, що для багатьох викладачів наших це такий початок, тому що, знаєте, ну, якщо ти вже в цьому в матеріалі був, да, ти вже до нього готов сприймати, то багато викладачів не були готові так сприймати його, і я так думаю, що після цього заходу е, більше зацікавленість буде. І я так думаю, що ми будемо планувати якісь вебінари, семінари, якісь курси підвищення, тому що це дійсно актуально. І дякуючи нашому Анатолію Володимировичу, він сьогодні розкрив нам такий е, метод роботи, да, освітян, освітянам, і ми будемо подовжувати розвиватись от саме в, в такому.
Тобто це більше як навіть поштовх, так, от для, для багатьох викладачів.
Так, так, це був поштовх. Для багатьох це був поштовх, да. Е, і є такі викладачі, які вже впевнено і багато працюють з тим, так? Тобто вони спокійно, так емоційно відреагували, відповідали на питання, тому що вони вже підготовлені. Є такі викладачі, яких це от повинно бути поштовхом.
Угу.
Ви правильно сказали, так, вірно, так, да.
Щось дійсно нове для себе пізнали. Ну і зараз я пропоную подивитися відеосюжет, як відбувалася арт-лабораторія у Кривому Розі, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Криворізькі митці не збавляли темпів в минулому році та продовжують набирати ще більших обертів у дві тисячі двадцять третьому. Так, на базі четвертої музичної школи організували арт-лабораторію. Захід зібрав більше сотні керівників та викладачів образотворчого мистецтва всіх мистецьких закладів міста.
Ми вже чотири роки то дистанційно, то не дистанційно, тому зустрічаємось останнім часом дуже зрідка, а зараз є можливість зустрітися, зустрітися, поспілкуватися. За цей період у всіх з'явилися якісь нові цікаві наробки і, звичайно, хочеться цим поділитися з колегами. І з задоволенням послухаємо. Звичайно, це щось нове, щось цікаве, тому що це новий досвід, врешті-решт.
Музична школа номер чотири, зізнається її директорка, за ці роки стала таким собі мистецьким центром різноманітних заходів, які збирають представників багатьох інших закладів. Сьогодні ж із двохсот тридцяти місць в залі учасники заповнили майже половину з них. Відзначає і важливість теми обговорення, адже і сама впевнена, мистецтво, а особливо напрямок арт-терапії – дуже важливі питання.
Ми повинні, наша така професія і призвання наше, да, ми повинні лікувати людей, тому що мистецтво, воно лікує, воно живе, і завдяки, завдяки йому ми трошки всі наші нервові стреси, да, ми все ж таки виліковуємо у людей, у дітей тим паче. Ми будемо слухати методичні доповіді провідних викладачів, художників, будемо спілкуватися щодо наших майбутніх проєктів мистецьких, тому що у нас дуже багато планів, і сьогодні, до речі, хормейстери тут зібралися всіх мистецьких шкіл.
Аби ширше обговорити мистецтво, кілька спікерів підготували виступи з різних тем. Один із тих, хто ознайомив учасників із багатогранністю арт-терапії, художник Анатолій Лабунський. На заході презентував свій проєкт «Мистецтво. Перформанс. Війна». Так, в холі можна було побачити доволі цікаві картини пана Анатолія. А от із присутніми обговорив сучасне мистецтво, показав арт-терапічні вправи, а також підняв інші питання.
Про виклики, які стоять перед мистецькою освітою в нашому місті, і взагалі про те, як, чим вона може бути корисною для нашого міста, для суспільства нашого.
Кривого Рогу. Ми будемо спілкуватися також про арт-терапію, про її можливості, яким чином мистецькі школи включаються в допомогу містянам, тимчасово переміщеним особам. Тому ми будемо підвищувати нашу кваліфікацію і ділитися своїм досвідом і отримувати нові знання.
Завдяки поверненню мистецьких шкіл Кривого Рогу до офлайн-формату можливим стало не лише навчання та розвиток талантів дітлахів, а й проведення подібної педагогічної майстерні.
Наші викладачі мистецьких шкіл дуже талановиті, креативні. Це люди, які розробляють свої власні програми навчальні. Ось упродовж двадцятого-двадцять другого років сім викладачів-методистів наших мистецьких шкіл розробили навчальні програми для початкової мистецької освіти. Ці програми були затверджені Державним науковим центром змісту мистецької освіти, і вони успішно впроваджуються у Дніпропетровській області.
Набуті навички учасники зможуть використовувати як в звичайному житті, так і в освітньому процесі. Надалі на представників мистецьких закладів очікують і інші заходи, адже організатори впевнені, ідеальний викладач той, який постійно навчається та тягнеться до нового. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Ми продовжуємо спілкування в нашому ефірі. В гостях у проекту «Прайм-тайм» сьогодні директорка музичної школи номер чотири Олена Ковальська. І наступне запитання, власне, буде про діяльність музичної школи, тому що відновили нарешті вже заняття, і я думаю, що це дійсно свято для всіх і викладачів, і дітей.
Да, я дуже вдячна нашій адміністрації за те, що все ж таки нам таку змогу дали, і ми все ж таки всі разом працюємо, тому що це потрібно, тому що ми потрібні, і ще раз кажу, повторююся, але відволікати дітей, і відволікати не тільки від війни, а відволікати від гаджетів, тому що дистанційне навчання, вони завжди сидять в комп'ютерах, в телефонах, розумієте, а, але це не дає їм можливості живого спілкування.
Як ви зараз працюєте?
Тобто то, що ми музикою займаємося, або там малюємо, або танцюємо, так це одне. Але, на жаль, іде така <clears throat> тенденція, да, що діти е, перестають спілкуватися між собою. Тобто їм зручніше, от ми, як ми зараз з вами сидимо, переписатись, да, мовчки так, а, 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 ніж вести якийсь діалог.
Написати. Угу. Угу.
Ось, і це, звичайно, от є такі пережитки ось саме цього дистанційного навчання, яке, ну от, на, да, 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 наслідок такий, так.
Як наслідки, так, вже того, що все в онлайні, і для дітей спілкування навіть з викладачем вживу – це якась <laughs> дивна форма <laughs> взаємодії.
Да. Так, тобто вони вже повинні вести якийсь діалог, вести, дивитися в очі, так, якісь там тактильні, да, у нас ідуть теж спілкування, і це, це потрібно.
Але дітям це подобається, ці, чи вони це сприймають зараз досить так?
А, дітям дуже подобається. Дітям подобається бути в колективі. Ви зараз спросіть у, у любої дитини, чи хоче вона вийти в офлайн об-, обучатись навчання, всі скажуть так. А, тому що вони сумують, тому що їм, ну, так якось обмежує їх розвиток, так? І тому ось вони сьогодні вони до нас приходять, і е, то, що вони не хочуть уходити, і навіть як у них закінчується заняття, але вони, вони все одно у нас в коридорах, в, в кабінетах, вони і, і, і їдять у нас, аби тільки додому не йти.
Угу.
Тобто от як закінчується заняття в загальноосвітній школі, вони до нас приходять, і так вони <laughs> і знаходяться.
Знову ж таки, в загальноосвітніх заняття здебільшого онлайн, а музичні школи і мистецькі школи зараз працюють здебільшого не всі, але багато хто перейшов в офлайн.
Так. Ну, не всі, але намагаються. Так, у кого є найукриття, да, укриття.
Як давно ви повернулися до цієї форми навчання?
А з шістнадцятого січня ми повернулися до форми офлайн. Майже всі діти до нас повернулися, ми зберегли контингент. Я навіть хочу сказати, що у нас зараз контингент більше, ніж був до військового стану.
А переселенці багато приходять вчитися?
І ну, зараз уже, мабуть, п'ятнадцять відсотків, тобто десь три-чотири тижні було десять відсотків від нашого контингенту, да, основного. Ну, зараз це п'ятнадцять, десь, ну, приблизно так, відсотків це переселенці, діти.
Як буде тривати в цьому році вже досить скоро, чи будуть як вступні такі іспити, так, до музичної школи, бо раніше було там, не знаю, прослуховування, якісь екзамени вступні, бо не всіх дітей брали вчитися музиці, ну, згідно їх там здібностей.
Угу.
Як в цьому році буде?
Ну, в цьому році, як зазвичай, в травні, в середині травня ми будемо всіх зустрічати, наших майбутніх абітурієнтів. Так, я вже багато поступає дзвінків до нас, діти вже, вже намагаються йти, деякі вже приходять на консультації до нас. Ми, ну, так, такі, так названі іспити, це дуже так круто звучить, але все-таки, е, да, якісь прослуховування, тобто це такі елементарні якісь справи на відзначання ритму, почуття ритму, а трошки вони проспівають пісні, і, до речі, це теж така цікава арт-терапія, тому що зараз діти всі співають такі, ну, взагалі-то «Червона калина» – це наш хіт, да, ось, і «Горить палає техніка ворожа» – це теж наш хіт, тому всі, хто діти приходять, да, вони, от, яку ти пісеньку хочеш заспівати?
Ну, прослуховування, так? Угу. Ви даєте на вибір, так, що заспівати?
Ну, я вам хочу сказати, що п'ятдесят відсотків цю, п'ятдесят відсотків іншу пісню.
Угу.
Тобто це такі у нас зараз хіти. Ось. Ну і ось таким чином ми, ми беремо дітей. І я хочу сказати, якщо в минулих тих роках так, ми е, старалися і намагалися от, ну, там, набира, на, робити набор, там, ну, ще в січні місяці ми могли когось там взяти, і все, ми вже, тому що це освітній процес, вони повинні опанувати програму.
Угу.
То цього року е, за дозволом нашої адміністрації та управління культури нам сказали, беріть дітей всіх, тому що діти повинні навчатися, тому що діти повинні розвиватися.
Тобто в будь-який час, так?
Да, і ми намагаємось всі наші заклади, наші, да, мистецькі, ми намагаємось ось так тих дітей всіх забрати до себе, щоб, щоб вони займалися вірною і гарною справою.
Такого прям суворого обмеження немає. А які зараз найбільш популярні музичні спеціальності у вас? На, на які інструменти йдуть більше за все?
А, ну, це гітара, це самий такий популярний естрадний вокал.
І, ну, в нашому закладі це художнє мистецтво. Ось і дуже багато йдуть дітей і, і йдуть до сих пір, і ми їх все ж беремо, і вже у нас навіть групи перенавантажені, так, ми їх там розподіляємо, перерозподіляємо.
Угу. Переповнені.
Ось, але діти всі з задоволенням малюють, ліплять, <laughs> да, працюємо.
Вчаться музиці.
Да.
Я дякую вам за спілкування. Бажаю, щоб ось цей офлайн процес навчальний, він так і був, не припинявся і навпаки ще набирав обертів. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була директорка музичної школи номер чотири Ольга Ковальська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.